Шановне панство, дорога родина, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Всім кукусики! Сьогодні субота, 12 листопада, на годиннику 9:53. І я видвигаюся на свою рибалочку, таксішну рибалочку. Так, дивіться, на цьому тижні мене давно не було на просторах Ютуба, більше тижня я нічого не знімав, а не знімав я тому, що я хворів. Я попередній тиждень, робочу неділю допрацював, все нормально, потім я захворів. І понеділок, вівторок, середу, четверг я взагалі не працював. Я тільки вчора в п'ятницю виїхав до обіда, попрацював, потім був вдома і виїхав. Ну, я до 11 попрацював і потім з 3 години ще до 8 попрацював. І сьогодні перший мій день, що я повноцінно, сподіваюсь, його відпрацюю. Дай Бог. Якщо не стане погано, надіюсь, погано не стане. Як завжди, включаю Уклон, як завжди, включаю Болт, включаю Опті, Убер не включаю. На цей тиждень Убер промки ніякої не дав. На тому тижні промочку я виконав благополучно. Все хорошо. Дивіться, моя Уклон карма. Ще в той четверг вона була, я був в першому пріоритеті, там було щось у мене 78%. Сьогодні вже 70%.
Я знову почав тупо просто беру по болту, забуваю виключати уклон, то приходить маршрутка, що у мене там 100 адресів, то приходить рейтинг 4,2, 4,3. Дуже часто почав приходити поганий рейтинг, ну прям дуже часто. Там 30 поїздок, рейтинг 4,3, 4,4. І таке я теж відміняв і прям довідмінявся, що до 70%. Ну нічого, сподіваюсь, це все діло наздожену, це все діло наживне. Так що, відкривайте свої судочки, наливайте свої чайочки, беріть свої бутербродики, сідайте позручніше, сподіваюсь, буде цікавенько. Let's go, my friend. Неочікувано 1,6 коефіцієнт, вулиця Научна. Це на Опитний треба їхати, 116 гривень. Звісно, я поїду. І в цей момент приходить замовлення по опті. Квартал Тополь 74 гривні. Ні. І от в такі моменти часто приходить ще уклон, і виходить, що замовлення скасовано пасажиром. Оце облом. От падло вонюче. Ладно, будемо чекати далі. Приходить наступне замовлення 1,7, 124, знову на Тополь. Поїдемо. Так, треба бігом відміняти, виключати, тому що таке теж часто буває. Приходить по одній службі, потім приходить зразу по всім службам. А якщо прийшло би відразу і по уклону, естественно, я по уклону відмінив би, і карма ще б впала, тому що по уклону в такий час на годиннику, до речі, 10:15, 25 хвилин я чекав своє перше замовлення. По уклону в такий час в спальному районі коефіцієнт дождатися — це просто нереально. А в болті 1,7. Спочатку 1,6, а потім 1,7. Cool, cool. І оба замовлення з району ДК Шинника. Мабуть, був баскетбол, чи, можливо, просто якісь змагання, і люди роз'їжджаються звідти. І тому коефіцієнтик такий непоганий горить. Клас. Подкатать би весь день з таким коефіцієнтом, то день би був би просто-просто суперово чудовий. Ладно, подаю машинку, виконую перше замовлення. З Богом. Так, приїхав я на Тополь і дивіться. Тут також горять коефіцієнти. І качусь кудись туди, ближче до другого Тополя, ближче кудись до Тери, мабуть. Стану десь там, посередині першого, другого, третього Тополя. І буду чекати замовлення. Сподіваюсь, з коефіцієнтиком. Хоча б невеликим, 1,2, 1,3.
Але з коефіцієнтиком. Я хочу сказати, що начебто 1,2, 1,3 коефіцієнт, вони там не дуже той великі, маленькі, але якщо постійно возить 1,2, 1,3, то по ітогу виходить, ну, непогано. Потім в кінці дня це чувствується в кармані. Так що, блін, болторез, конечно, болторез дивує, дивує. Ви подивіться. Якщо отак в масштабі міста, дуже багато де горять коефіцієнтики. Приємно здивований. Коротше, чекав, чекав, кофи горять, але замовлення одне прийшло на Сурсько-Литовське, я його відмінив. І все, більше нічого не приходило, хоч і кофи горять. І прийшло по уклону 1,1 коефіцієнт, також є коефіцієнт на квартал за 86 гривень, майже за 4 кілометри. Так, що ще хотів показати, шостий під'їзд, да, показує на Вейзі. Ну, немає, ось, 60-й дом, але де шостий під'їзд, невідомо. Під'їзди і з цієї сторони є, і з цієї сторони є. І що, наприклад, я роблю, є така програма 2ГIS, вона, коротше, кацапська, пацани. Вона реально кацапська. Я її не користуюся. Але в таких моментах оця кацапська програма, вона дуже і дуже прикольна тим, що ось 60-й дом, бачите, 60-й дом, і воно пише, де який під'їзд. І мій шостий під'їзд, ось він, шостий, сьомий. Бачите, з цієї сторони воно показує тут ось другий, другий, перший, воно показує, з якої сторони який під'їзд. 8, 7, 6. Значить, мені прямо тут на красній лінії, в принципі, воно під'їхати і все. В цьому плані 2ГІС дуже зручний. Тому що Waze, на жаль, він інколи навіть номер, він веде тебе, в принципі, туди, куди треба, але він навіть не показує номер будинка, що є також не дуже, блін, зручно. А 2ГІС показує і нумерацію будинків, і показує нумерацію під'їздів. І от як на Тополях буває на Побєді, що реально під'їзди і з однієї сторони, і з другої, а є такі дома буквою П, і там, коротше, чорт ногу зломить, поки знайдеш той під'їзд, що тобі потрібно. То в цьому плані, хоч це, блін, і кацапська програма, я це розумію, я і не катаюсь по 2ГІСу, але в цьому плані 2ГІС, звісно, блін, зробили вони дуже-дуже класно, що ти можеш тупо все-все-все подивитися. Так що, хто не знав, користуйтесь.
І знов на Тополь з квартала, але вже по опті, коефіцієнт 1,2 за 5 кілометрів 97 гривень. Yes, of course. Тополь, квартал, квартал, Тополь, Тополь, квартал, квартал, Тополь. Головне не стояти. Правильно, в принципі, тариф непоганий, катаюсь по місту. Норм, норм. Головне, кажу, головне не стояти. Так, і наступне замовлення з Тополя на Кротова на Підмогильного 9 і знов повертаюсь на Тополь. 183 гривні за 12, за 13 кілометрів. Мене влаштовує. Подача 1,5, чуть-чуть величенька, ну, в принципі, норм. За 183 гривні туди і обратно. Я вважаю, це норм. Так, по-перше, це замовлення вийшло 195 гривень, там було 6 хвилин платного очікування. Ми, естественно, закриваємо це замовлення. А по-друге, залишили 28 гривень чаю. Замовлення було безготівково, але пасажир залишив ще чайку налічкою. За що респект і уважуха, я таких пасажирів дуже-дуже люблю. І це буває дуже-дуже рідко, що безготівкове замовлення і наліком залишаю чай. А простой, ну, знаєте, в суботу, коли ось так, коли, верніше, коли зранку або ввечері в час пік оці простої бісять. Зараз в суботу там в 12:30 мене реально було не важко почекати 6-7 хвилин. Ну і ці 6-7 хвилин заодно доповнили так тариф і вийшло вообще, типа, красиво. Я знов на Тополі. І їдемо далі. Запорожське шосе 45, Героїв проспект 3, рейтинг. Знов рейтинг 4,5 за 197 поїздок. І зараз я такий рейтинг беру, але от дуже часто я його не беру, і тому моя карма дуже впала. За 197 поїздок рейтинг 4,5 це хуже, ніж рейтинг 4,5 за 10 поїздок. Чому? Тому що за 10 поїздок це хтось один водій, з якимсь одним водієм склалась конфліктна ситуація, і поставили там кол, і тому рейтинг впав. А коли дуже багато поїздок, отак, 197 поїздок, рейтинг 4,5, то це означає, що дуже-дуже часто з великою періодичністю водії ставлять погану оцінку. Значить, є за що. Ну, я сподіваюся, це замовлення, по-перше, по безналу, воно трошки, так, знаєте, смягчає обстановку. А по-друге, я просто думаю, що там просто велике очікування. Просто люди довго виходять. Часто буває таке, що поганий рейтинг, ти приїжджаєш, людина, в принципі, норм, все нормально, але ти просто дуже довго стояв її чекав, поки вона соізволить вийти і поїхати. Подивимося, що зараз буде.
Пасажирка як пасажирка. Не знаю, поставлю їй п'ятерочку, трошки виправлю рейтинг. Нічого поганого про цього пасажира сказати не можу. Вийшла сразу відразу, тихенько сіла, здрасті, здрасті, до свидання, до свидання. Що таке рейтинг? Не знаю, можливо, мені пощастило, що у неї був гарний настрій і мозги не калампоцкала. Можливо. На перемозі я. Так, 211 гривень. Фокусується щось погано, не знаю чому. І приїхав я турудуду на квартал на годиннику 16:04. 88 кілометрів я проїхав. І каса моя составляє 1146 гривень. За 1000 перевалив. Ще потрібно 900 гривень і буде двушечка. Сподіваюсь, я її зроблю. Бігом зроблю. Робота, в принципі, є, можливо, не так багато, як хотілося б, навіть проскакують коефіцієнти днем. Думаю, на вечір коефіцієнтів буде більше. В принципі, нічого. В принципі, нічого. Якось так, знаєте, розміряно, так плавненько йде, замовлення за замовленням. Приїхав, трошки постояв, поїхав, приїхав, поїхав, приїхав, поїхав. То, в принципі, так все і накопилося. 4-та година вечора, на вулиці вже темніє, і через годину вже буде темно. І, блін, у мене просто на десь підсознанні, забув, як на українському буде, на підсознанні таке, як вечеріє, то вже пора збиратися додому. А я розумію, що ну, в 5 повечеріє, потемніє, ну додому ще рано, ще працювати часа 4-5 ще треба працювати. А таке враження, що ось-ось уже поїду, треба їхати додому. Зима, темніє рано, холодно, темно, сиро, мокро, все сіре. Коротше, ніяких позитивних емоцій. Я на кварталі по уклону, звичайно, що про коефіцієнти. А ні, горять невеликі коефіцієнти і по уклону, і по уклону. А що у нас тут? Болторез, болторез, давайте подивимося, болторез. Я працюю сьогодні так, якщо по болту нема кофів, то включаю уклон. Якщо в болту є кофе, то намагаюсь дождатись уклон, болт. Дивіться, коефіцієнти є і досить непогані. Ну, який тут коефіцієнт на кварталі по болторезіку?
1,8. 1,8. Фокусується, ні? 1,8 максимальний коф. Буду ждать болт. Буду ждать болт. І виставлю якийсь фільтр по уклону, типа 80 за 2, все остальне по 10, і буду чекати. До речі, вже перезувся ще на позатому тижні така тракторна шина. Тут новісінький протектор, я її брав з нуля. Ну, класний, класний цей кардіант, я їм задоволений. У мене був такий кардіант на Nissan Note, на орендованому я катався, коли, ну, просто питань нема. Працював, вигрібав, просто отак от. І коли я брав цю малишку, я, виходить, що відразу взяв два комплекта шин. Це ще було до війни, встиг по нормальним цінам я взяв літо нульцеве і взяв зиму нульцеву. Ту зиму я докатав на шинах, які були тут, Goodyear Ultra Grip 8, але вони вже були такі стерті майже під нуль. А на цю зиму поставив новесенький кардіан. Так, він кацапський, блін, так, він рашистський, так. Але я його брав ще до повномасштабного вторгнення, більше його купляти не буду, звичайно що. Так, 131 за 9. Я беру це замовлення, тому що виставив я фільтр хороший, в уклоні перестали горіти коефіцієнти. По болту, ну ще якісь кофи залишились. На машинку от сюди тицяєте і показую, який коефіцієнт. Уже коефіцієнт 1, 1,3, а був 1,7, 1,8. Такі діла. Так що виключаємо і їдемо по голому тарифу в центр.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
100 за 4. Есть кабасик. 1,2 коефіцієнт був. В копілочку. Що тут? Да, есть коф, есть коф. По правому стоїть 100 за 5. Всі останні по 20. 1,7 радіус подачі. Болторез. Там ще треба буде включити фільтр-центр, до речі. Ну, він плюс-мінус такий самий. Коефіцієнтики. Коефіцієнтики. Є коефіцієнтики. По всьому правому березі є коефіцієнти. Та і по лівому також. 1,5.
Оп. Відразу 1,6, 96. Надежди Алексєєнко, Анюта, як жінку мою. Поїхало, 1,6 ков, це хорошо. Берем, їдем. Ну, таке я точно не поїду. Ну, 4,05 рейтинг за 30 замовлень. Ну, це бред. І от такі замовлення саме портять карму. Я не розумію, чому Уклон не блокує таких клієнтів, у яких, як у водія рейтинг нижче, ніж 4,7, то аккаунт блокується, так? А як у пасажира рейтинг 4, то нічого, хай їздить за 30 поїздок. Ну, блін, це тупо бред, блін. Тариф хороший, все хорошо, але ну, таке вечором я ще й за налічку вести точно не буду. Хай буде менше карма, але я буду кататися більш-менш зі спокійною душею. Без слов. <laughs> Ой, блядь. І такий рейтинг відповідає пасажиру. Це тупо штирь. Просто штирь. Він доїхав нормально, він розплатився, але всю дорогу туди, ну, ззаді тут плясав по заднім сидінням. Ну, коротше, <laughs> я, чесно кажучи, з ним їхав і трошки нервував, тому що він був ззаді, і я його не завжди бачив в зеркалі. І, по-друге, як приїдемо, чи заплатить, чи ні. Ну, заплатив. Наступне замовлення. Приймаємо. Ну, таке, не дуже, якщо чесно. Дві адреси. Мечникова 15, спочатку на Запшосе 16 і потім Марії Заньковецької 2. За 9 кілометрів 140 гривень, коефіцієнт 1,01. Рейтинг, як я люблю, 4,69. Ну це ще більш-менш. Не знаю, чи то я якийсь прискіпливий став, чи то я раніше просто якось на це не звертав уваги. Ну, не знаю, чи щось у мене там в голові змінилося. Ну, мене дійсно напрягає рейтинг нижче, ніж 4,7. Ну, мене реально напрягає. Не знаю, як кого, а мене от трошечки воно, значить, щось там не дуже хорошо. Коли ще безготівкове замовлення, то ладно. Коли за готівку, то дуже-дуже неохоче я беру. Я не знаю, можливо, це я дуже вибагливий. Напишіть, як ви до цих рейтингів відноситеся. Тому що я знаю людей, які вони на цей рейтинг і не дивляться. Замовлення пройшло, все, по ціні більш-менш норм, поїхали. Ну, не знаю, я отак от. Подаю машину на Мечникова і вперед за орденами. А тим часом Вейс малює якісь піруети через Воскресенську, через Леніна щось каже, треба їхати. Я поїхав через Сірова, ну через Андрія Фабра, а він не хоче перебудовувати маршрут. За його думкою, тут проїхати не можна, а тут проїхати можна. Отакі діла.
Блін, ну це якесь гоніво, ну я відповідаю, рейтинг 4,54 за 20 поїздок. Фух, блін, ну я не знаю. Нема слова, одні емоції. Я якийсь фартовий. Буду возити такі рейтинги, поки щось не трапиться. Поки не трапиться якогось конфлікту чи ще чогось, буду возити. А що робити? Буду сподіватися, що поїздок мало, просто з кимсь раз закосився, зацепився і вийшла от така от історія, що такий от рейтинг. Ну, як я і казав, що дуже багато нових пасажирів, в яких останнім часом з'явилося дуже багато пасажирів, у кого там 20 замовлень, там, ну, 30, дуже таких багато. І дуже багато у кого от такий от гавняний рейтинг. Значить, будемо возити отакий гавняний рейтинг. А що поділати? Так, і виконав отаке замовлення на 128 гривень. І приїхав я на 12 квартал. Що я показую, нічого не видно. На годиннику 19:42. Проїхав я 142 кілометра і каса у мене 1805 гривень. В принципі, зранку я казав, не казав, я планував заробити сьогодні 2000. 2000 я сьогодні і зароблю. Правда, чесно кажучи, я десь всередині відчуваю, що на цю годину сьогоднішнім днем можна було заробити трошки більше, катаючи трошки більше болт, тому що майже весь день горіли коефіцієнти. Ну, коротше, заробив скільки заробив. Я планую ще з'їздити в центр одним замовленням і одним замовленням з центру повернутися. І думаю, якраз свої 2000 я і зароблю. Може, навіть трошечки більше, якщо вдасться зловити якийсь коефіцієнт. І вийде, що плюс-мінус відпрацював я 12 годин. І, чесно кажучи, я хочу їсти. І, чесно кажучи, я трошки втомився. Просидячи 4 дня вдома, воно так дуже сильно розслабляється, вибивається з цього графіка. І потім 12 годин якось так, знаєте, ну, тяжкувато. Мені, чесно кажучи, тяжкувато. Так що, уклон в центр болт, в центр опті. Просто включено, буду дивитися, щось може поймаю. Ловлю заказ в центр. Главное його спіймати. Ну, без 15 8, думаю, ой, думаю, можна щось зловити в центр і додому. Блін, пацани, забувся і закрив замовлення. 177 гривень, приїхав я на третій Тополь, а в центр уїхав я за 166 гривень. Тут готівкою було 140 гривень, але люди залишили 200 гривень. Прикольно, 60 чаю. Ну, чай я ніколи в касу не враховую. На годиннику 21:41. Коротше, голова вже не варить, закрив на автоматі, хотів, як звичайно, останнє замовлення, щоб ви його бачили.
Все, приїхав я на Тополь без 20 10. Довгенько я чекав замовлення в центр, довгенько я чекав замовлення в центрі додому, але все ж таки дочекався. Моя зміна вийшла 12 годин рівно, зараз без 20 10, десь так я зранку і вийшов. І перш ніж показати, скільки я накатав, хочу вас попросити підписатися на канал, якщо сподобалось, поставити лайчик. А я буду підбивати ітоги дня. Накатав я 2090 гривень. На спідометрі у мене зараз 165 кілометрів, але мені ще потрібно доїхати з Тополей. Це ще, буде кілометрів 170. Амортизацію я буду рахувати по гривні 50, газ я буду рахувати по 12 гривень. Все, їду додому. Я реально втомився, я реально щось втомився. Я казав 4 дня дома, 5 днів неділя, воскресенье, і потім понеділок, вівторок, середа, четвер. 5 днів дома і потім 12 годин. Це тяжко. Так що, вийшов отакий от день, сподіваюсь, у тебе він вийшов краще. Якщо вийшов краще, чудово, якщо вийшов хуже, нічого страшного. Таксі – це лотерея, про це потрібно пам'ятати. День хороший, день поганий, всяке буває. Все, чуть-чуть підвис. Всім бажаю всього найкращого, всім бажаю мирного неба над головою. Херсон – це Україна. Херсон повертається в рідну гавань, і це просто чудові новини. Всім добра, всім миру. Дніпро на связі. Пока, пацани.